Вітаю! Час інформаційного підсумку на Першому Подільському. Головні теми доби до вашої уваги за мить. Не перемикайте. На Хмельниччині злочинна група медиків виготовляла фальшиві довідки для осіб, що підлягають мобілізації. На такій афері лікарям вдалося заробити понад сім мільйонів гривень. Яке покарання загрожує причетним до лікарської схеми, розповіли правоохоронці.
Понад триста тисяч доларів США заробили на оформленні медичних довідок. Поліцейські Хмельниччини спільно з працівниками облуправління ес бе у та прокуратури викрили злочинну схему в одному із медзакладів регіону, організовану головою лікарської комісії та іншими особами, котрі оформлювали фіктивні довідки. Таким чином вони допомагали чоловікам призовного віку ухилитися від проходження військової служби через отримання інвалідності чи інших важких хвороб.
Серед учасників групи – голова комісії, керівництво лікарні, а також фахові спеціалісти – анестезіолог, онколог, хірург, дерматолог, ортопед, терапевт, медсестра та довірені особи. Зловмисники оцінювали свою роботу від двох до десяти тисяч доларів США. Довірені особи підшуковували клієнтів та збирали їхні особисті документи для подальшої передачі в роботу.
Посередником у справі між лікарями та ухилянтами була медсестра.
За сто доларів США на день вона реєструвала отримані документи та відповідала за отримання і передачу грошей організатору схеми. В ході оперативно-слідчих заходів правоохоронці задокументували понад сто фактів одержання неправомірної вигоди на суму більше ніж триста тисяч доларів США.
Днями поліцейські затримали голову комісії, медсестру та одну із довірених осіб на гарячому. Ті отримали та ділили понад чотири з половиною тисячі доларів США.
Результатами обшуків в службових кабінетах за місцями мешкання фігурантів та у їх авто вилучили гроші в національній та іноземній валюті з загальною сумою понад сім мільйонів гривень.
Наразі правоохоронці вирішують питання про оголошення затриманим про підозру одразу за кількома статтями Кримінального кодексу України. Слідство триває.
Суботній ранок у центрі Хмельницького виявився неспокійним. На Проскурівській виникла пожежа в приміщенні котельні одного із кафе. Існувала загроза перекидання полум'я на сусідні будівлі. Як приборкували полум'я, показали самі вогнеборці.
Ледь не згоріла. двадцять другого квітня надзвичайники врятували від знищення вогнем пам'ятку архітектури тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року. У котельні місцевого закладу спалахнув дах і мансарда. До рятувальних робіт залучили понад два десятки працівників Де Ес Ен Ес та шість одиниць спецтехніки. Як припускають, причиною лиха стали аварійні режими роботи електропроводки вентиляції.
Близько десятої години поступило повідомлення про виникнення пожежі по вулиці Проскурівській, кафе «Шеферман». По прибуттю до місця виклику встановлено: площа пожежі сто метрів квадратних. Пожежа розповсюджується на інші комерційні приміщення, які знаходяться в будівлі. Пожежу оперативно ліквідовано підрозділами Хмельницького гарнізону та не допущено розповсюдження пожежі на суміжні приміщення будівлі.
У Нетішині місцевий житель постане перед судом за серію крадіжок телефонного кабелю. сорокачотирирічний чоловік два місяці поспіль зрізав кабель у підвалах житлових будинків. Щоправда, двічі йому не вдалося довести злочин до кінця, завадили випадкові свідки. Чоловік уже неодноразово відбував покарання за крадіжки та наркозлочини. В ході розслідування правоохоронці встановили причетність рецидивіста до одинадцяти епізодів. Викрадений кабель він опалював та здавав на металобрухт. Тепер чоловікові може загрожувати до восьми років позбавлення волі. Впродовж останнього року українці стали більше витрачати коштів на їжу, оплату житла, комунальні послуги та одяг. На що найбільше іде грошей щомісяця та як виходять із цієї ситуації краяни, якщо доходи натомість не збільшилися? Дивіться в рубриці «Питання дня».
За останній рік українці найбільше витрачали кошти на такі звичні речі, як одяг та їжу. Скажіть, будь ласка, на що найбільше витрачає ваша сім'я, приблизно на яку суму та чи вдається вам заощаджувати в таких умовах?
Саме більше ми витрачаємо на комуналку. Оце у нас що саме більше йде, це комуналка, ну і тоді вже харчі. Ну так. А так, ну, заощаджувати дуже-дуже, дуже мало.
Приходиться не заощаджувати, а намагатися більше заробляти в цих складних умовах. Ну, не можу нічого сказати, поки намагаємося, поки все нормально.
Так то в день, по суті, під сто гривень то точно підходить, виходить. Так само більше, що на їжу, то й все.
Я дело в том, что я живу сама. Я пенсионерка. И все на продукты. Ну и коммунальные, конечно. У меня минимальная пенсия, с чего заощадживать?
Заощаджуємо нам на одязі, а на першому місці харчування. Діти, знаєте, так само хочеться якусь цукерочку і так щось вкусненького діткам, так що стараємося заощаджувати. В тиждень буквально десь витрачаємо десь півтори-дві тисячі в тиждень.
Найбільше витрачається на їжу і на проїзд, певне. На одяг, не скажу, що так багато витрачається, як завжди. Можливо, навіть і зменшилися витрати на одяг.
На продукти більше всього витрачається. Заощаджувати так вдається.
Напевно, на продукти. Зараз це найважливіше, <laughs> напевно, і найдорожче, тому що ціни зараз жахливі на продукти. А заощаджувати, напевно, ні, <laughs> не вдається.
Оперативну інформацію про стан захворюваності на ковід дев'ятнадцять на Хмельниччині оприлюднили в обласній військовій адміністрації. За період з сімнадцятого по двадцять третє квітня на території Хмельницької області зареєстровано шістсот двадцять сім випадків інфікування коронавірусом, що майже у половину менше, ніж тижнем раніше. Госпіталізовано сто дванадцять осіб, одужало тисячу сто сорок три особи, померло вісім осіб. З метою профілактики захворювання на ковід дев'ятнадцять продовжується процес імунізації населення. У багатьох країнах двадцять четвертого квітня стартував Всесвітній тиждень імунізації. Попри війну, він розпочався і в Україні. Медики вкотре наголошують, вакцина є попередником чималого списку інфекційних захворювань, тому слід дотримуватися календаря профілактичних щеплень.
Всесвітній тиждень імунізації стартував і у Хмельницькому. Жителька обласного центру Зоя каже, прийшла щепитись згідно з національним календарем.
Профілактика дифтерії стовбняк, я роблю щеплення. Ну, це щеплення має проводитися кожні десять років, ми отримуємо, щоб не захворіти, щоб бути здоровими. Медсестра дуже добре зробила, навіть не боляче.
День, що має на меті привернути увагу суспільства до вакцинації як захисту від інфекційних захворювань, не став менш актуальним під час повномасштабної війни. Навіть навпаки, кажуть фахівці, медики зосереджені на порятунку військових та постраждалих цивільних. Відтак, щеплення – найкращий спосіб убезпечити себе від недуг. Однак із препаратами є певні труднощі.
Ми вакцинуємо дітей і дорослих щодня, ну, щохвилини. Маємо вакцину дифтерія, правець, поліомієліт для дітей, кір, паротит, краснуха для дітей з року і інших. Маємо гепатит, маємо гемофільну інфекцію. Є час, що ми маємо більше вакцини, є час, що ми маємо менше вакцину, але на це є війна.
Кажуть, на кількість охочих щепитись від різних хвороб впливають банально погодні умови. Стало менше людей і через війну.
Якщо гарна погода, якщо все добре, від рутинної інфекції щоденно доросле населення – це п'ятдесят чоловік, дитяче населення з усіма профілактичними щепленнями – це десь до ста чоловік. Це є захист і дітей, і дорослих від тих керованих інфекцій, які ми можемо захистити.
Опитані мешканці обласного центру виявились свідомими. Необхідні щеплення для дітей, як запевняють, не пропускають.
Вакциную від народження всіма вакцинами. Ну, бо це важливо, це здоров'я дитини. Якби зараз багато вірусів різних, якими дитина не може сама справитися, виробляється імунітет.
Раніше щеплювалася, тепер ні. Чому так? Ну, внук щеплювався, була протипок... температура піднялася і все. Тепер я не знаю.
Так, звичайно, дотримуємося. Ми стараємося, стараємося не пропускати.
Чому ви?
Це дуже важливо, звичайно, для здоров'я.
Кожному слід подбати про своє здоров'я завчасно, закликають імунізуватися і переселенців.
І у продовження теми: до хвороб, які не минають, а лише відступають, належить низка ревматологічних нозологій. Пацієнти з таким діагнозом все ж повноцінно живуть, якщо вчасно і періодично отримують належну терапію. У єдиному в Хмельницькому, не враховуючи обласної лікарні, ревматологічному відділенні побували наші кореспонденти. До слова, тут і навчаються лікарі-інтерни.
Психологічно.
Все нормально.
Та безперечно нормально.
Ви просто перший раз, тому вам так.
У ревматологічному відділенні Хмельницької міської лікарні, що розраховане на п'ятдесят ліжкомісць, у цю весняну пору пацієнтів більш ніж достатньо.
В нас лікуються пацієнти з такими захворюваннями ревматичними, як ревматоїдний артрит, подагричний артрит, псоріатичний артрит, анкілозуючий спондиліт, звичайно, пацієнти із захворюванням системно-сполучної тканини і різноманітні васкуліти. Наразі після свят у нас, звичайно, пацієнти з подагричним поліартритом. Не дотримуються дієти, саме м'яса пішли, паски і загострення йде в даних пацієнтів.
Уже тривалий час лікарі відділення опанували досить специфічну маніпуляцію ін'єкцій в суглоби. Її ефективність переоцінити важко, та й введення препаратів необхідно пацієнтам досить рідко.
Є такі, що раз в півроку, цей раз в рік. Ефект, що е, ті пацієнти, які регулярно приймають ці препарати, у них в крайньому разі не йде далі процес розпаду суглобу, а залишається на місці або навіть покращується. Покращується якість життя, вони ходять. Якщо ми цього не будемо робити, то далі перспектива тільки через рік, два, три, а кому і чуть-чуть більше, заміна суглобу. То ці препарати від, відтерміновують або взагалі ми уникаємо заміни суглобу.
Отримавши вчасну допомогу, пацієнти у більшості випадків уникають потреби у ціпкові і заміни суглобу.
Зовсім не страшно.
Голка входить в м'яку в, в щілину між е, кістками.
Єдине, єдине тільки молодь прошу, вже, бо я практично з п'ятнадцятого року тут у цьому відділенні підліковувалася, отримала дозу додаткового здоров'я. Це займайтеся, бережіть свої м'язи, треную, тренуйте м'язи, тому що це, цей корсет м'язевий, це, мабуть, основа основ є.
Вітаємося, Милу Володимирівну, вона затискає. Перевіряємо стискання, силу в руках, внимання.
Є сила.
Є молодчинка, так тримати.
У відділенні проходять навчання лікарі-інтерни. Тут впродовж двох-чотирьох тижнів, залежно від спеціалізації, вони спостерігають пацієнтів та беруть безпосередню участь у лікуванні. Це єдине ревматологічне відділення у міських хмельницьких лікувальних закладах. А відтак для інтернів одна можливість удосконалити фах.
Важкі хвороби, автоімунні процеси в ревматологічному відділенні, і треба цих хворих лікувати. Вони не виліковні, ці хвороби, ми можемо привести в ремісію, але, на жаль, хвороба нікуди не дінеться, навіть остеоартрит звичайний, з коксартрозом і так далі. Я вже Мовчу за системний червоний вовчак, ревматоїдний артрит, анкілозуючий спондилоартрит, тобто ціла гамма нозологій в нашому, наших хворих ревматологічних. Це кажу як лікар в першу чергу, тому що в першу чергу як лікар і вже як викладач кафедри.
Усі гострі стани у відділенні лікують безоплатно. Відтак у пацієнтів є шанс уникнути інвалідизації та покращити якість життя.
Наші пацієнти забезпечені, можна сказати, всім, тому що у нас де все по протоколах. У нас є глюкокортикоїди, і хочете, і внутрівенно ін'єкції ми все даємо, є преднізолони, в нас таблетовані форми, метотрексати, ну все є. Звичайно, якщо вже пацієнт щось хоче таке, ну це вже його побажання. Так, у нас, слава Богу, у нас все є, ми забезпечені.
Пацієнти стаціонару, залежно від хвороби, на лікування потрапляють у період загострення і проводять тут до десяти днів. Потому їх фактично усе життя супроводжує підтримуюча терапія.
Три з половиною тонни гуманітарного вантажу передала служба відновлення та розвитку інфраструктури у Хмельницькій області колегам-шляховикам із Харківщини. Нині ж до роботи повернулися сто тридцять сім працівників, що будуть приводити до ладу дороги у Харківській області. Для потреб дорожників із Слобожанщини спрямували продукти харчування, побутову хімію та предмети особистої гігієни. Три роки тому у Хмельницькому стартував глобальний екологічний проект «Озеленення планети», котрий сьогодні об'єднує сто сорок одну країну світу. В рамках акції вихідними на території Хмельницького кооперативного торговельно-економічного інституту стартував весняний етап висадки зелених насаджень «Мільйон дерев життя». Хто доєднався до акції озеленення, дивіться в нашому сюжеті.
Алея незламних героїв. Днями на території Хмельницького кооперативного торговельно-економічного інституту на знак подяки нашим захисникам висадили дерева. Така ініціатива закликає шанувати пам'ять загиблих, поважати військових та бути вдячними усім тим, завдяки кому ми можемо спокійно жити.
Таким чином ми наближаємо перемогу, таким чином ми говоримо про те, що нас не здолати, ми непереможні.
Доєдналися до ініціативи студенти, викладачі, військові, представники влади та всі небайдужі. Така акція по всій Україні відбулася у рамках проекту «Мільйон дерев життя».
Дуже символічно, тому що сьогодні найкращі сини і дочки боронять нашу землю від ворога. А ми, в знак того, що віримо в нашу перемогу, висаджуємо дерева і алеї життя. Це і хвойні, ялина, сосна, це дуже зараз весною популярні квітучі сакури і різні види магнолій. Це різні кущі. Ми висаджуємо липу, горіх, фруктових дерев дуже багато висаджується.
Обирали локацію для саджанців не випадково, адже головна мета не просто посадити, а й зберегти та виростити здорове дерево. На ділянці інституту цього дня дали життя майже трьом десяткам саджанців різних видів.
двадцять сім ялинок, Сакуру і магнолію. По одній сакурі, по одній магнолії, тому що це символи миру і символи життя. Отакі символічні дерева до ялинок, які висаджені в алеї нескорених героїв.
Для алеї незламних героїв обрали територію кооперативного торговельно-економічного інституту, адже десятки студентів та працівників закладу нині у лавах Збройних сил України. П'ятеро віддали своє життя за нашу державу.
Ця алея слави, алея наших героїв. Ми сьогодні ці дерева висаджували на їх честь для того, щоб студенти і всі хмельничани, які проходять вздовж кооперативного інституту, бачили і вшановували пам'ять наших героїв.
Загалом у рамках акції «Мільйон дерев життя» озеленили двадцять три локації на Хмельниччині. Олександр Тітов, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».
Після зимового періоду колесо огляду у парку імені Чекмана в Хмельницькому розпочало свою сезонну роботу. Минулоріч у травні колесо запрацювало після капітального ремонту. За шість місяців минулого року атракціон прийняв майже сорок п'ять тисяч відвідувачів. Працюватиме колесо за таким графіком. У понеділок, четвер та п'ятницю з чотирнадцятої до двадцятої години, у вихідні з дванадцятої до двадцятої. І наразі це все, чим хотіли поділитися. Дякуємо за довіру до Першого Подільського та до зустрічі в ефірі уже дуже скоро. Нехай щастить.